Привіт, друзі! Сьогодні 13 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Росіяни погодилися на переговори, які пройдуть не в Абу-Дабі, а будуть у Швейцарії, і вони змінили переговорну групу. Тепер її буде очолювати Мединський, якого ви добре знаєте, але там буде не лише Мединський. Глава МЗС України Сибіга у Мюнхені, перебуваючи, зустрівся із своїм китайським колегою Ван Ї. Дуже показова зустріч. Там на Мюнхенській конференції з безпеки також вже є і Зеленський. І точиться там, друзі, дуже серйозна дискусія про те, як же Європі оборонятися. Бо, виявляється, 10 бійців Збройних сил України з дронами можуть знищити два батальйони військ НАТО. І це не жарт, це на практиці, друзі, відбулося. Про це написало видання The Wall Street Journal. Тому тепер запитання, як європейці будуть оборонятися від можливої російської агресії, якщо вони не здатні утриматися проти, ну, умовно, 11 росіян, тому що наші сильніші, однозначно так. Ну і мобілізацію в Україні можуть значно оновити. Про це розповів очільник комітету відповідного з парламенту Веніславський. Давайте про все це по порядку, друзі. Підписка, коментар, вподобайка. Маю для вас багато цікавої інформації, тому, будь ласка, слідкуйте пильно і пишіть коментарі. Отже, щодо майбутньої зустрічі Росії та України, представників Росії та України в Женеві 17 та 18 лютого. Її підтвердили як Україна, так і Росія. Умєров сказав, що там будуть присутні Буданов, Кислиця, Арахамія, Скібіцький. З боку росіян там буде Мединський. Ну, ви знаєте цього ідеолога Путіна, який був присутній ще на переговорах у 22-му році, також він був на переговорах у Стамбулі в 25-му році. Це саме Мединський викотив повний перелік вимог Росії для припинення війни. Вони відправляють туди аж 15 переговірників. Окрім Мединського, там буде і заступник очільника МЗС Росії Михайло Галузін. Сам Лавров не їде, тому що Лавров дуже токсичний, але там вистачить Галузіна з Мединським. Але, друзі, примітно, що має поїхати і Дмитрієв. Свого часу Дмитрієв та Лавров не помирилися в Ер-Ріяді навесні 25-го року, коли вони вперше зустрічалися там із американською делегацією, ну, з українською. Тоді Лавров виставив фактично Дмитрієва на задній ряд, сказав йому умовно: твоє місце на лаві запасних. Але тепер так не виглядає, тому що Лаврову надають менше повноважень, йому дозволяють говорити тоді, коли це потрібно для формування сильніших переговірних позицій Росії. Я вбачаю, що саме такий склад делегації росіян – це про формування сильніших позицій. Бо Росія поки що не демонструє готовності зупиняти війну. Але може це статися, якщо Які умови, я вам обов'язково розкажу, коли буду розповідати про новини з Мюнхенської безпекової конференції. Там багато заяв з цього приводу зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І не лише. А зараз, друзі, про зустріч очільників МЗС України та Китаю. Дуже показово є фото, де руки потискають Сибіга та Ван Ї. Китай вирішив надати нам пакет гуманітарної енергетичної допомоги. Про це офіційно повідомив очільник закордонного відомства України пан Сибіга. Ну, до речі, додам, за його інформацією, наш торговий оборот із китайцями минулого року склав понад 20 мільярдів доларів. Ну, як на мене, приголомшлива цифра. Українська сторона поінформувала Ван Ї про ситуацію на фронті, атаки Росії на українську енергетичну систему та збитки, завдані китайським компаніям внаслідок російських ударів. Ну і також Сибіга повідомив, що сторони обмінялися запрошеннями про офіційні візити лідерів держав. Дати візитів будуть узгоджуватися дипломатичними каналами. Хоча я не бачу перспектив для візиту, до прикладу, Сі Цзіньпіна до Києва чи Зеленського до Пекіну. Але те, що вже хоча б на рівні очільників закордонних відомств відбувся контакт на полях Мюнхенської конференції з безпеки, це дуже непогано. Сибіга зазначив, що за даними української розвідки, Китай не постачає зброю до Росії напряму. Каже, ми не можемо стверджувати, що Китай постачає летальну зброю. Водночас він заявив, що окремі китайські компанії постачають продукцію подвійного призначення. Київ, каже, порушує це питання в діалозі з Пекіном. Але без претензій. І щоб далеко не відходити, друзі, від Китаю, вам наведу ще одну інформацію, яка щойно з'явилася у виданні Reuters, про те, що Сполучені Штати Америки, ну не те, що ввели санкції проти низки китайських компаній, але заборонили Пентагону заключати із деякими із китайських компаній контракти. Про що йдеться? Адміністрація Трампа додала великі китайські компанії, включаючи Alibaba Group і Baidu, до списку Пентагону компаній, які нібито підтримують військові зусилля Китаю. Reuters публікує цю інформацію, друзі, список називається 1260H. Він не передбачає негайних санкцій, але закон США забороняє Міністерству оборони укладати контракти з компаніями, включеними до списку в найближчі роки. До списку також додано інші компанії, включаючи BAT, це та компанія, яка виготовляє електромобілі, WuXi AppTec і RoboSense Technology і інші. Ну, як на мене, це дуже цікаве рішення, яке вказує на те, що адміністрація Трампа посилює свої позиції перед самітом із Сі Цзіньпіном. Буквально днями я вам розповідав про те, що Мінфін США заборонив провадити будь-які операції з нафтою Росії, Китаю, Ірану, венесуельською нафтою. В Росії з цього приводу дуже обурились, але чомусь в українських ЗМІ про це воліють не говорити.
Постійно говорять про те, що Європа робить багато, а от Сполучені Штати Америки роблять мало. Але я, друзі, не готовий з вами поділитися якоюсь інформацією про те, що європейці, наприклад, ввели санкції додаткові проти Росії. Обіцяють нам до початку річниці четвертої початку широкомасштабного вторгнення 20-й санкційний пакет, але вже проти нього виступили Мальта та Греція, тому що він передбачав повну заборону транспортування російської нафти. А Мальта та Греція мають дуже багато танкерів, які обслуговують Росію. І, до речі, члени Європейського Союзу. Так от, друзі, щодо інших заяв Сибіги, які там прозвучали, як на мене, дуже і дуже цікаві. Ми про це говорили сьогодні в рамках підсумкової тижневої програми Центру громадської аналітики «Вежа». Мова йде про безпеку. Нову архітектуру безпеки в Європі можна будувати, каже Сибіга, лише з Україною. Ну, це зрозуміло. Чому, зараз також поясню, дуже цікаві навчання там проходили. Так от, Сибіга говорить, час покладатися на себе. Чи він мав на увазі, що Європа має на себе покладатися, чи він мав на увазі, що Україна має на себе покладатися, але зрозуміло, що Україна точно має покладатися на себе. Далі він сказав, час, коли Європа покладалася на зовнішні сили, минув. Тобто немає чого розраховувати Європі на США. Україна тепер є джерелом справжньої сили континенту. Треба з Україною дружити. І каже Сибіга, ми вступили в нову еру, аутсорсинг безпеки для Європи закінчився, настав час будувати внутрішню силу. Певні заяви, кроки європейці роблять, але так не поспішають, що це просто жах. Ну, до прикладу, їм давно варто було б навчитися в наших воїнів, як воювати проти росіян, але вони постійно говорять, що вони нас будуть навчати. Чому? Я лише не знаю. Не на питання, чому вони нас будуть навчати, а що вони готові нас навчити, точніше наших воїнів. Ну, раніше, ви знаєте, що Кая Каллас повідомила про те, що європейці відкриють два навчальні центри в західній частині України після того, як буде зупинено вогонь. Ну, це все таке, заяви заявами. А от конкретика, друзі. 10 бійців ЗСУ з дронами розгромили два батальйони військ НАТО за день під час навчань Hedgehog 2025. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal. Під час навчань в Естонії українські військові продемонстрували, що армії НАТО не готові до сучасної війни дронів. У маневрах брали понад 16 тисяч військових із 12 країн Альянсу. В одному зі сценаріїв підрозділи НАТО спробували перейти в наступ, але були швидко знищені. Українська сторона використала систему управління боєм «Дельта», яка в режимі реального часу збирає розвіддані, аналізує за допомогою ШІ та координує удари. Принцип «побачив, передав, уразив». Займав лічені хвилини цей принцип для того, щоб знищено було два батальйони військ НАТО. Група приблизно із 10 українських операторів за півдня умовно знищила 17 одиниць бронетехніки, завдала близько 30 ударів по інших цілях. По суті, війська НАТО втратили до двох батальйонів За добу. І журнал зазначає, що сили Альянсу діяли за застарілими методами. Ну, про це ми говорили також під час програми сьогодні. Там стоять натівські військові із купою паперів і розповідають, як треба воювати, але не враховують реалії. Так от, без маскування, з відкрито розміщеною технікою та повільним обміном даним. Один з європейських командирів після навчань підсумував побачене фразою «Ми в повній дупі». Ну так, друзі, і це фактично підтверджує і Мерц. До нього зараз ми повернемося, а поки що про заяву генсека НАТО Марка Рютте. Він почав багато там говорити і говорить, як на мене, дуже зараз притомні речі, хоча я до нього відношусь дуже критично. Але треба віддати належне, що він зараз адекватно оцінює ситуацію, підтримує американців, так, у питаннях розподілу відповідальності за безпеку європейську, про що говорить і пан Сибіга. І що сказав Рютте? Росія хоче, щоб ми сприймали її як могутнього ведмедя. Але можна сказати, що вона просувається в Україні зі швидкістю садового равлика. Тож давайте, каже, не будемо піддаватися російській пропаганді. 35 тисяч загиблих у грудні, 30 тисяч у січні загиблих. Такі факти, і тому ми маємо тримати Україну сильною, бо бачимо, що вони найкраще використовують нашу підтримку. Так, заперечити складно. Рютте зазначив, що Європа стає більш залученою до керівництва НАТО з продовженням сильної присутності США. У найближчі роки ми все частіше будемо бачити НАТО, яке буде більш очолюване європейцями, але водночас із США, абсолютно закріпленими в організації. Тобто ніхто нікуди виходити не збирається. Марк Рютте і європейцям підіграє, і Дональду Трампу. Ну, така його місія генсека. А от Мерц заявив під час виступу на конференції, що він не заперечує контакти з Путіним, але за умови. Що він говорить, власне, про війну в Україні, як вона і коли може завершитися, і що він очікує. На мою, каже, особисту думку, ця війна закінчиться лише тоді, коли Росія буде економічно, політично і військово виснажена. Ну, економічно і військово залежить суто від європейців. Це я додаю від себе, друзі. Вводьте потужні санкції проти росіян і давайте більше зброї Україні. Так от, що говорить далі Мерц? Ми наближаємося до цього моменту, я вже згадував, що ми багато для цього зробили, але він ще не настав. Ну і на рахунок розмови з Путіним він сказав, що якщо є сенс говорити, каже, ми готові говорити. Але вони повинні знати, тобто росіяни, що вони дійсно готові говорити про припинення вогню, а потім про мирний план. Тобто порядковість, зупинка вогню, переговори про мирний план, ну і замороження війни. Але Росія сказала устами Ушакова про те, що зупиняти удари по енергетиці і по Україні вони не збираються, а переговорний процес буде продовжуватися. Також Мерц закликав Сполучені Штати Америки відмовитися від ідей ізоляціонізму та співпрацювати з Європою. Ну тут якраз в продовження коментаря Марка Рютте, тому що Марк Рютте говорить, що американці нікуди не виходять, а Мерц каже, ну виходять і американці кудись.
Ну, таке, є різноголосся. І, до речі, дипломатична представниця Кая Каллас закинула Майклу Волцу, який присутній на безпековій конференції, він нині є представником Трампа в ООН, що, мовляв, ви ж коли починаєте воювати, ми ж вам допомагаємо, тому ми вам потрібні. Потрібні в Союзі. Що Мерц зазначив? Він говорить, що європейці вже роблять свій внесок у відновлення цих зв'язків з американцями. Європа прагне залишити свої розбіжності позаду, працювати разом над ними з Вашингтоном для встановлення здорових відносин. Він також говорить, що ВВП Європейського Союзу майже в 10 разів більше, ніж ВВП Росії, але сьогодні Європа не є у 10 разів сильнішою за сучасну Росію. Щойно я вам розповідав про навчання, які проходили в Естонії. І далі каже Мерц, наш військовий, політичний і економічний потенціал величезний, але ми надто довго не задіювали його в потрібному обсязі і належною мірою впродовж дуже довгого часу. Тому найважливіше зараз, за його словами, перемкнутися у власному мисленні. Канцлер Німеччини заявив, що зараз стоїть задача зробити Бундесвер найсильнішою звичайною армією в Європі якнайшвидше. Але громадяни Європи не хочуть служити в арміях своїх країн. І для Мерца, і для інших це є великою проблемою. Ну і також він заявив, що він проводить переговори з Макроном щодо створення спільного європейського ядерного стримування. Каже, ми робимо це не шляхом списання НАТО з рахунків, ми робимо це шляхом створення сильної самодостатньої європейської опори в рамках Альянсу. Ну і дійсно, як пише видання Bloomberg, група європейських країн почали обговорювати варіанти власного ядерного стримування, оскільки впевненості у надійності США як союзника у них небагато. Власну ядерну зброю серед європейських держав, друзі, нагадую, мають Франція і Британія. Все. Ну але об'єм їхніх ядерних боєголовок із відповідними носіями доволі скромний в порівнянні із Росією. Тому треба нарощувати виробництво, виділяти на це більше коштів. Але європейці поки що до цього не готові. Втім, український військово-промисловий комплекс входить в Європу. Сьогодні Зеленський в рамках візиту до Німеччини на Мюнхенську безпекову конференцію показав перший ударний дрон, спільно виготовлений Україною та Німеччиною. Вже цього року 10 тисяч таких дронів посилять наше військо. І, за словами президента, до кінця 2026 року у Європі відкриються ще 10 спільних підприємств із виробництва українських дронів. Це, друзі, в якості інформації, поки що без конкретної аналітики і характеристик того, що, як, де, коли будуть виготовляти, тому що це лише початок. Хоча є багато застережень про те, щоб ми не передавали власні технології європейцям, бо це є загрозою для нашої безпеки і суверенітету. Ну, ще раз наголошу, це питання вже інших розмов і дискусій. Ну і до заяви Веніславського.
Він заявив про те, що мобілізацію в Україні можуть суттєво оновити. Він є, перепрошую, я спочатку сказав, що він голова комітету, він член оборонного комітету. В планах комітету розробити норми, які б мінімізували будь-які конфліктні ситуації з ТЦК та унеможливили б невиконання військового обов'язку. Про що йдеться, дуже складно сказати, але він навів як один із прикладів. Йдеться про те, щоб життя тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок, не було простішим, ніж життя тих, хто, наприклад, не сплачує аліменти. Ну, я думаю, що це, певна, йде мова про блокування рахунків, послуг, ну і так далі. Тобто не стоїш на обліку, не зможе здійснювати будь-які операції, але фактів того, що багато хто просто сидить вдома, не виходить навіть на вулицю, ну, їх безліч. Наскільки це вплине на зміну мобілізації, час покаже. Хоча, як на мене, треба було підходити зовсім з іншого боку. Це також розмова абсолютно іншого формату. І на завершення, друзі, вам інформація про корупційні скандали в Україні. НАБУ, яке часто критикують за те, що воно є неефективним, багато витрачає коштів, але оголосило в розшук колишнього заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму та його брата Олега за підозрою в розтраті майна та відмиванні грошей. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ України. За даними слідства, справа стосується сонячних електростанцій, частка в яких належить Олегу Шурмі. Ви вже, певне, про цей випадок чули неодноразово. В 2022 році вони опинилися на окупованій частині Запорізької області, станції не постачали електрику в Україну, але за них виплатили від держави понад 141 мільйон гривень. Ростислав Шурма вже відреагував на оголошення в розшук, заявив, що перебуває в Німеччині на законних підставах, готовий працювати зі слідством, ну і так далі. Ну, от коли я чую в Німеччині на законних підставах, ну, виглядає доволі дивно. Шурма додав, що готовий співпрацювати зі слідством, зокрема через відеоконференцію, і наголосив, що не визнає себе винним. Ось такі справи, друзі. Про Мюнхенську конференцію з безпеки ще багато буду говорити на каналі і розповідатиму те, що сам дізнаюся, і буду запитувати колег, які там безпосередньо є. Тому слідкуйте за новинами тут, в Telegram. Telegram, посилання знайдете на нього в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!